Разом з тим говоримо і не лише про те, що відбувається тут в Україні. Вчора з авіаційним експертом в нашій студії ми вже аналізували активність ворожої авіації. Якщо минулі місяці ми говорили більше про застосування росіянами шахедів, то вже з цього тижня, з понеділка, вони підіймають в небо і авіації, і міги, і літаки Ту. І це, зокрема, сталося і після того, як президент, обраний президент Америки Дональд Трамп поговорив телефоном з Володимиром Путіним. І ми будемо далі якраз говорити, зокрема, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, про ту команду, яку зараз формує Дональд Трамп, і які стосунки вони також бачать, зокрема, і з Російською Федерацією на тлі того загострення і на тлі такої комбінованої масованої атаки, яку просто зараз зазнає Україна.
До нашого ефіру вже доєднується наш перший гість на сьогодні Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас, дякуємо за те, що долучились до ефіру.
Вітаю, дякую.
Дякуємо дуже, що долучилися. Просто зараз триває ракетна атака. Вибачаємося, але будемо періодично перебивати нашу розмову для того, аби повідомити оновлену інформацію про загрози, які зараз є. Повертаючись, зокрема, до Америки, до двосторонніх стосунків і між Сполученими Штатами і Україною. Зараз, наскільки пильно в Америці спостерігають і за Україною, чи зараз все-таки більше фокус на внутрішній політиці і те, що відбувається всередині країни?
Я думаю, в декотрих справах це є об'єднане. Тільки що вчора у Сенаті було дебат щодо бюджету Америки, бо терміновий потріб, потреба є для допомоги до тих штатів, які ви згадали минулого місяця, де ураган перейшов. Треба термінові гроші з бюджету, щоб допомогти ще цей район. І під час цього дебату штат від, сенатор від штату Північна Кароліна не міг отримати одноголосне голосування, бо один сенатор з штат Кентакі включив справу Україну. Чому Америка висилає гроші в Україну? І в тім причині я, цей сенатор не хотів дозволити допомогу до, до штату Північної Кароліну, бо ми забагато якось втратили гроші. То навіть коли є внутрішні сварки, непорозуміння, бачимо, що декотрі політики е, можуть вживати риторику, щоб якось всудити Україну, навіть і в це, що ну, це є зовсім неправда, що більшість грошей залишилося тут. Це просто така риторика, яку ми чули е, під час виборчої кампанії.
Зараз що відбувається в команді Дональда Трампа? Наскільки ті призначення в його команду є очікуваними для самих американців і що ви можете про них сказати?
А, ну, починалося з найбільш серйозних осіб, а тоді менше і менше до кінця тижня. А, знаємо, що при, на самому прикінці тижня це було най, публіка була най, найбільш шокована через різних імен, включно один конгресмен, який тільки що на цього тижня зрезигнував, втім, що була е, скандальна справа е, в його історії, і, е, а, але це, цей чоловік е, президент Трамп вибрав як бути генпрокурор Америки. Е, До сьогоднішнього дня нам кажуть, що близько тридцять сенаторів з самої республіканської партії навіть би не хотіли підтримати такої особи. Але ми ще маємо довший час, аж поки голосування почне. І я думаю, що команда Трампа буде навіть із тих радикальних пропонованих імен, навіть з таких вони будуть спробувати, щоб всіх вони перейшли чи то прямо через голосування, чи через процедуру, яка включає тимчасових членів Кабміну Америки, коли Сенат є на канікулах.
Також додаємо оновлення по атаці. Ракета на Одещину, і також повітряні сили повідомляють про пуски кинжалів з Тамбова і, окрім того, ракета на Хмельниччині з Житомирської області. Ще раз закликаємо всіх перебувати в укриттях. І коли ми також говоримо про Америку на фоні, зокрема, і масованої атаки, чи це взагалі може якимось чином вплинути на розуміння, на настрої американців, на розуміння, зокрема, і новоствореної команди того, що необхідно допомагати, а не вести перемовини з Путіним, після яких він починає такі атаки?
Я думаю, на жаль, багато з американської публіки втомилися з тих всіх новин, навіть і як, яке це є трагічно для нас, які дивляться щоденно на ваших новинах і бачать ті тривоги. Але календар нам дав нагоду цього тижня, щоб запросити, так як ви казали, новообраних сенаторів, конгресменів. Треба до них якнайшвидше включитися. А цього тижня у містах по цілої Америці наша українська американська громада організує річниці на тисячний день повномасштабного вторгнення. Я тут в Нью-Йорку буду брати участь у наше місто Чикаго, у місто Атланті, у Бостоні, через цілої Америки. Я тільки згадаю ті, що я зараз тепер придумав, але будуть шалені вічі, і ми будемо включити до цього довголітних сенаторів і конгресменів, як і так само візьмемо нагоду, щоб включити тих новообраних. А до кінця тижня, як ви згадаєте, будете згадати, що це буде день, рівно тиждень буде день пам'яті жертв Голодомору. Так само по різних містах в Америці є нагода, щоб збиратися і приключити додаткових членів Сенату і конгресменів. Мабуть, вони би пропонували якусь резолюцію чи прокламацію. Це, нам треба вживати будь-який спосіб, щоб включити додаткових осіб до нашу коаліцію. А, а, а зараз тепер, я думаю, важ, важлива нагода, коли календар дає нам нагоду чогось славити і, і вшанувати пам'ять наших жертв, щоб включити додаткових людей, щоб вони побачили, скільки не тільки українців збирається, але наші прихильники, скільки в нашій коаліції, чи то польсько-американська громада, чи балтійська, чи просто американські.
Так що також у нас є оновлення повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що зараз кинджал на Кременчук, тому закликаємо всіх людей, які зараз є в цьому місті, перебувати в укриттях. І продовжуючи тему, тему Сполучених Штатів Америки, як бачите, яка команда формується в Дональда Трампа, наскільки вони також зосереджені на тому, аби продовжувати допомогу Україні, і куди зараз вони намагаються рухатися в цьому плані, чи, можливо, є вже якісь обговорення?
Ну, головні обговорення є, що ще зараз тепер залишається команда Байдена до, до двадцятого січня, а Сенат і Конгрес ще залишаються до кінця грудня. Є багато справ, які мають бути вирішені, включно втім є американський бюджет, і який американський бюджет, який був продовжений, щоб шатдаун американського уряду не був у вересні, вони продовжили до, до грудня. А щоб продовжити так, як вони декотрі сенатори би це хотіли продовжити аж до вересня наступного року, щоб не було сварки, непорозуміння у першому році адміністрації президента Трампа, що ми включимо до цього бюджету? Чи, чи бюджет, який буде підписаний президентом Байденом ще у грудні, чи ми можемо вмістити там додаткову допомогу для України? Як ми знаємо, багато, багато президент Байден би хотів повисилати до України перед тим, що він закінчить свою каденцію.
Зараз також є нова інформація: балістика на Кременчук, балістика на Чернігівщину і кинджал на Київ. Ви вже згадували, зокрема, і про те, що українці в Сполучених Штатах можуть робити шляхом лобіювання і пояснення, зокрема, і зустрічі з конгресменами. А як Україна може посилити своє лобі, посилити оцей вплив, посилити, можливо, певну інформаційну таку кампанію для того, аби попри певну втому, можливо, небажання американців читати новини про Україну, вони таки про це знали?
Я думаю, що Україна вже багато робить, і, як, і, і, і згадаю знову, що календар нам допомагає, бо не тільки сам Байден, але е, я, я би думав, що декотрі представники з України будуть брати участь у е, Велику Двадцятку, яка відбудеться тільки цього місяця у Бразилії. Як це станеться, е, це ще, ще одна додаткова подія на міжнародні обговорення. Так само наші союзники в інших країнах дуже просять, щоб мати якесь, якісь зустріч чи додаткове обговорення щодо статусу України, чи то НАТО, чи то будь-якої, будь-які забезпечення і гарантії для України, які так само декотрі країни просять, чи Україна просить, щоб нарешті ми побачили, що Польща, Молдова чи інші нарешті би застрілили ті шахеди чи ракети, які переходять через їхнє повітря. Є різні способи для міжнародної е, е, території, щоб не тільки думати про Україну, е, вибачайте, не тільки думати про допомогу з Америки, але включити більше і більше європейських друзів і на ті міжнародні е, події, чи то Велика Двадцятка, чи інші саміти, я думаю, ми побачимо більше обговорення. А тоді в Америці це, це ще наша праця буде, щоб включити якнайбільше людей. І не тільки нам, як активісти тут, щоб запросити конгресменів до нашої громади, до наших церквах, до наших культурних центрів, але зараз тепер, перед тим, що вони беруть присягу з початку січня, терміново, щоб запросити їх відвідати Україну, щоб вони самі побачили, за чого вони будуть голосувати, коли стануть конгресменами чи сенаторами.
Також є оновлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що ракета на Житомирщині, курс на Романів, також ракета на Чернігівщині, курс на Київщину. Зокрема, також є оновлення про те, що в Одесі в деяких районах не працює електропостачання. Про це повідомив міський голова Труханов. І повертаючись знову до Сполучених Штатів Америки, зараз є інформація про те, що у, буде в Дональда Трампа також і новий департамент з питань урядової ефективності. В ньому будуть брати участь Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. Що відомо про цей департамент, які він питання може обговорювати, виконувати і, зокрема, про Рамасвамі, наскільки він також може бути корисним і для України?
Ну, що ж повидумали, щоб якусь візитівку мав Ілон Маск, бо це департамент тільки в імені, але не фактично, не, не в законі ніякий такий департамент існує, і при законі не, не, немає ніякої сили, І так само вони продовжили цей термін на вісімнадцять місяців, щоб він звітував до президента на День Незалежності у двадцять шостому році, який випадає, що це двісті п'ятдесята річниця е, існування Америки. Е, дуже, все, все, що я згадав зараз тепер, є дуже дивне, і не знатиме, чому е, так було призначене для Ілон Маска поза тим, щоб йому дати якусь посаду, але це більше і більше виглядає в імені тільки, бо ми знаємо, що зараз тепер фракції існують у команди президента Трампа, і всі воюють, щоб мати найбільший вплив. А, а за, за кого всі журяться найбільше, це Ілон Маск, бо це є найбагатіша особа в, у, у світі.
Також зараз повідомляють наші колеги про звуки вибухів, які чули в Кривому Розі, на Дніпропетровщині і також в Києві. Працює протиповітряна оборона, повідомляє Віталій Кличко, і чутно звуки вибухів. Зараз в середині Америці, враховуючи, що більшість в Сенаті є республіканська, президент є республіканцем. Чи є певні системи противаг, протидій, можливо, чи зможе Сенат якісь певні погодження і посади таки не погодити, якщо це будуть надто, надто таки контроверсійні люди і, і власне, призначення?
Ну, тільки щойно, що згадав цю особу, яку він призначив бути генпрокурором Америки. Зараз тепер є ще по те, що до тридцяти сенаторів, які є республіканці, не хочуть голосувати за нього. Як, а як стільки республіканців не хочуть, не хочуть, то всі думають, що він не перейде. Але ми ще маємо повний місяць перед тим, і більше ніж місяць. Вони не будуть голосувати, аж поки новий сенат прийде у...
Пане Андрію? Зараз спробуємо відновити зв'язок, а поки повідомляємо оперативну інформацію і оновлення від повітряних сил. Крилата ракета на Дніпропетровщині курсом на Дніпро, ракета на Запоріжжі з північно-західного напрямку, також крилаті ракети на півдні Вінниччини, курс західний, на заході Вінниччини також курс північний, також крилата ракета вже на Тернопільщині, курс західний, ракета на Житомирщині, курс на Романів. Це все повідомляють повітряні сили Збройних сил України в офіційному телеграм-каналі. На Черкащині застосували аварійні знеструмлення. Про це повідомили в Обленерго. Я нагадаю, що і раніше ми повідомляли, що в Одесі в деяких районах не працює електропостачання. Про це повідомив міський голова. Відновили ми зв'язок. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами. Вітаємо. Трошки мали проблеми зі зв'язком, якщо ви можете продовжити.
Будь ласка, я, я е, хотів сказати, що ми ще маємо досить багато часу від цього призначення до самого е, голосування, бо самі присяги у Сенаті і Конгресі не беруть аж з початку січня, і тільки тоді вони можуть збирати комітети, комітети, які будуть починати розслідування щодо кожного призначеної особи, вирішити, чи комітети підтверджують. Після комітету в Сенаті, то треба до цілого Сенату, щоб вони голосували. Деко, є можливість, що декотрі особи можуть бути призначені навіть перед тим, що інаугурація буде на двадцятого січня, але все і все, я, я це розсадую, що ще є досить багато часу, навіть і що декотрі сенатори вже кажуть відкрито і декотрі шепотом, що вони не підтримують кожної особи, яка була згадана е, президентом Трампом.
Дуже дякуємо вам за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.